двадцять третю річницю незалежності України в Ужгороді почали відзначати ще до сходу сонця. Цьогоріч Закарпатський народний хор запровадив акцію «Молитва за Україну». Попри сильний дощ, артисти урочисто виконали гімн України та знану молитву за мир в країні. Кажуть, погода, як і українці, теж переживає події, які сколихнули країну.
Дощик – це як сльози за тими героями, дійсно, і Україна плаче за своїми героями, але я думаю, що немає нічого такого важливого, без, що може відбутися в житті країни без великих проблем. Тобто нічого не відбувається, як то кажуть, немає великих перемог без великих перешкод. І я думаю, ці перешкоди ми всі разом здолаємо.
Вже згодом на головній площі міста розгорнули прапор рекордної довжини – сто метрів жовто-блакитної барви. Його ужгородці пронесли через все місто. Організатори кажуть, усі, хто доторкнувся до державного знамена, відчули життєдайну силу нової, сильної держави, яка чи не вперше по-справжньому бореться за свою незалежність. Стометровий прапор, як і годиться, теж пошили гуртом. Паралельно в місті пройшов парад вишиванок. До нього долучилися кілька сотень містян. Люди цілими родинами, вбравшись у національний одяг, прийшли відзначати день народження своєї держави.
Просто дивлюся по своїй сім'ї, що наскільки дух патріотичний такий у нас зараз з'являється, і ці національний одяг, і це навколо можна було побачити рік назад, декілька років, пару людей, які йшли там у вишиванках чи в національному одязі, але зараз ми бачимо, як люди справді стають патріотами, як вони починають підтримувати свою країну, боротися за свою незалежність.
Наше суспільство вже дожило і достигло, в лапках можна сказати, того, щоб святкувати дійсно так, як ми зараз святкуємо. І сльозами на очах.
Свято із присмаком гіркоти – так охрестили цей день незалежності закарпатці. Усі урочисті заходи в цей день починали із хвилини мовчання за загиблими краянами у війні на Сході. Станом на сьогодні уже двадцять троє закарпатців віддали своє життя за єдність України.